Усім вітання! Ми із вами продовжуємо читання англійською мовою. Reading in English. Урок третій. Lesson three. Частина перша. Part one. На сьогоднішньому занятті ми будемо опрацьовувати п'ять літер. Перша наша літера – це літера U. В закритому складі вона читається як звук А. А. Наступна літера – це літера H. Вона у нас читається як звук Х. Х. Трішки з придихом, наче видихаємо повітря. Х. Х. Літера F дає нам звук Ф. Ф. Літера R дає нам звук Р. Р. І літера J, яка дає нам звук Дж. Дж. Отже, перша колонка слів. If, if, fan, fan, rag, rag, ran, ran, read, read, bum, bum. Читаємо ще один раз. If, if, fan, fan, rag, rag, ran, ran, read, read, bum, bum. Додаємо другу колонку слів. Fat, fat, him, him, rub, rub, pug, pug, us, us, buff, buff. Читаємо ще один раз. Fat, fat, him, him, rub, rub, pug, pug, us, us, buff, buff.
Третя колонка слів. Jig, jig, nun, nun, sun, sun, half, half, rug, rug, hat, hat. Читаємо ще раз. Jig, jig, nun, nun, sun, sun, half, half, rug, rug, hat, hat. Четверта колонка слів. Fuss, fuss, puff, puff, head, head, heel, heel, gum, gum, got, got. Читаємо ще раз. Fuss, fuss, puff, puff, head, head, heel, heel, gum, gum, got, got. П'ята колонка слів. Fed, fed, fill, fill, hit, hit, jot, jot, fit, fit, fig, fig. Повертаємося на початок п'ятої колонки. Fed, fed, fill, fill, hit, hit, jot, jot, fit, fit, fig, fig. І остання шоста колонка слів. Читаємо. Up, up, gun, gun, hat, hat, Jill, Jill, hot, hot, jam, jam, Ще раз шоста колонка. Up, up, gun, gun, hat, hat, Jill, Jill, hot, hot, jam, jam. А тепер читаємо усі шість колонок слів, але не колоночками, а рядочками. Отже, перший рядочок. If, fat, jig, fuss, fed, up. Другий рядочок. Fan, him, none, puff, fill, gun. Третій рядочок. Rag, rub, sun, head, hit, hat. Четвертий рядочок. Ran, pug, huff, hill, jut, Jill. П'ятий рядочок слів. Read, us, rug, gum, fit, hut. І останній рядочок слів. Bum, buff, hat, got, fig, jam. І на сьогоднішньому занятті речень у нас із вами не буде, тому що по даних літерах є велика кількість слів, яку ми опрацюємо і лише після цього читатимемо із ними речення. А я вам дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, щоб продовжувати і далі читати англійською мовою. І до нових зустрічей!